Лютий, весна, тримаємо стрій. Під такою назвою у обласному краєзнавчому музеї відкрили тематичну виставку. Експозицію приурочили до річниці повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Тут зібрали особисті речі черкаських військових, відпрацьовані гільзи, фото, маскувальні сітки та багато іншого. Юлія Дзюбло продовжить.
Не злякались, а навпаки згуртувались, каже організаторка виставки Тетяна Григоренко. З 2014 року вона волонтерить та допомагає нашим військовим. Згадує перші дні повномасштабного вторгнення.
Коли у людей була паніка, коли люди не знали, куди діватися, я, наприклад, знала, що я йду туди, де я зможу допомогти. І ми навіть в вихідні дні, і навіть коли свята були, Пасха чи якісь такі свята релігійні, хто боїться щось попрацювати, ми бігли туди, тому що гуртом було легше все це перенести. Ну, 2 тижні я знаю, що я навіть не їла нічого, але знала, що мені треба йти працювати, тому що хлопцям потрібна допомога.
Виставка складається з нових надходжень, які ще не були представлені в постійній експозиції. Зробили і руснявий куточок з одноіменною назвою. Крім того, експозиція розповідає не лише про фронт, а й про тил. Про тих, хто плете сітки, шиє амуніцію, пече пиріжки тощо. Ольга Шищук – одна з учасниць підрозділу «Лють бджілки» – волонтерського хабу на базі профучилища.
Збираємо абсолютно все. І от приходять списочки, допустимо, там з Бахмута, ще звідкись хлопцям щось у бригади потрібно, та й збираємо все за потребою. А хлопцям, ті, що в лікарнях тут, то спортивний костюм потрібен, то носочки, то ще щось. І в основному їжа, ми їх балуємо взагалі і варениками, і шашликами, і чим хочете, да, щоб так їх <laughs> силу духу підняти.
Для відвідувачів виставки бджілки приготували солодку випічку. Пані Тамара та пані Наталя розповідають, за рік повномасштабної війни вже знають про вподобання наших захисників.
Наші бджілки готують щось смачне, домашнє, і ми відвозимо в лікарню і пригощаємо хлопців військових. Тому сьогодні ми представили теж випічку для того, щоб показати, що щедрий четвер працює, хлопці її люблять, чекають нас. Ось вона така чудова бджілка наша.
Печиво різних видів, кекси. Так що, щоб смакувало.
Що найбільше подобається з випічки чи з вареники якісь, не знаю.
Ну, солоденьке люблять всі. Тому стараємося робити щось солоденьке, піднімати їм якось настрій.
Дмитро, майбутній пожежник, відвідав виставку, бо кожен повинен знати і розуміти, що відбувається в Україні та якою ціною ми виборюємо волю.
Зараз хоч і військовий час, але нам всій нації країни потрібно знати, як воно проходить, що вони використовують, що ми використовуємо.
Організатори приготували для відвідувачів декілька вокальних номерів. Виставку може відвідати кожен охочий. Вона діятиме протягом місяця. Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».